Говоримо зараз про те, що Росія може запросити ще один раунд перемовин, поки що Росія веде поводить себе досить зухвало. Запрошує чотири українські області, а погрожує буцімто, там п'ять вісім, ще щось. Вони там, ну тобто, російські пропагандисти по різному це все інтерпретують в своїх так званих медіа. Ви як бачите, от зараз, якщо буде другий раунд. Перемовин, для чого він для чого він потрібен, що там можуть обговорювати? І оця ось така тактика спершу, знаєте, піти в такий наступ, закинути такі нереальні якісь вимоги і умови. От для чого це зроблено російською стороною? Ну, щоб підняти ставки, це все логічно. Тобто, вони ж не планують зараз максимально знижувати темпи по своїм запитам. Вони хочуть максимально отримати ту на ті, ті землі, і взагалі і не тільки землі, а взагалі преференції на міжнародній арені, які вони, наприклад, мали там до повномасштабного вторгнення. Поки що їм це не вдається. Вони намагаються знову ж таки тиснути і через Україну, і через Сполучені Штати Америки. Вони ж ті самі запити давали, і Джей Дівансу. До речі, які потім відповів, що це нереально. Бо їм всі сказали, що це нереально. То що ви там собі хочете, то що ви там думаєте? Ви якщо хочете стати сіл пермон з реальними якимись е запитами, ну сідайте, але в них немає і наобіпі, тут. Вона така цікава колізія, що е росіяни взагалі не можуть давати ніяких запитів в принципі, тому що вони куди вибачте не підуть, вони е не праві і вони як мінімум порушують міжнародне законодавство. Тому їхні запити не можуть розглядатися, і тому вони звичайно вимагають, нібито реалії якихось на землі. О, тому що вони та собі там щось придумали і можуть дійсно отримати, тому що на даному етапі не визначена точно позиція там Трампа і Європейського союзу і України в цілому, тому що ну Україна визначена, але вони надіються все таки переконати Україну через придуму там європейського союзу і американців. От можливо вони не будуть надіятися, що саме це зможе припинити вогонь, тобто вони можуть зараз через шанс, що вони можуть дати нам припинення вогню, отримати якусь свою привілегію. Або точніше українські землі. От на це вони надіються. Але чи отримують вони це? Ну, давайте вони відверті, що звичайно, що ні. Їх, їм цілком чітко пояснили, що ви цього не отримаєте. Але, але попри це, ви ще маєте віддати те, що належить Україні. Я розумію, що на даному етапі вони не віддадуть ті землі, але, принаймні, перемовини зараз ведуться більш глибокі про інше питання, там про те, що зараз і підчало, говорить з Віткуфом про АЗС. І це дійсно це релевантна інформація. Вона може бути більш такою позитивною в майбутньому. На даному етапі, я ще скажу, це, це ні про що. Ну, тому що як можна говорити з якою про якісь факторні рішення, там, про припинення вогню з делегацією, яка не має ніяких повноважень. Ну, це це якби, чітко зрозуміло. Ми зараз дійсно отримали хоч якийсь позитив, це тисячу, тисячу на тисячу, і це вже, вже величезний плюс з цих перемог. Більше ми, звичайно, і не очікували. Ростинномірву говорить про те, що Володимир Зеленський все ж може зустрітися з Путіним, і я так розумію, що тут мова йде не про якусь там далеку перспективу, що це мова йде в контексті домовленостей, які відбуваються в Стамбулі зараз. Тобто Трамп може зустрітися з Путіним, Володимир Зеленський може зустрітися з Путіним. Не відкидають поки що цю можливість, наскільки я розумію, і я. І наскільки я розумію, то мають бути якісь серйозні домовленості в Стамбулі для того, аби е, зустрічалися Путін із Зеленським. І домовленості, які, про які ми зараз говоримо, це припинення вогню. Поки що на даному етапі е, Припинення вогню 30 днів. Е, не буде Путін зустрічатися з зеленським. забудьте про це він може зустрітися з путіним, може з Трампом. Е, це дійсно якийсь е, такий фактор може бути. Дуже мало ймовірно, я б сказав, майже, майже на реальніше, що Путін зустрінеться хоч колись з Зеленським. Це, це майже інформація така е, Тут важливо те, що будь-які такі перемовні процеси тепер перейшли на рівень делегацій. От вони вже закріпилися, і майбутня делегація може, просто рівень делегації може бути вищий наступного разу. Наприклад, там будуть міністри будуть там. З однієї сторони міністра, з іншої сторони, міністра, там Лавров приїду, Шокок, це інше. Від нашої сторони, звичайно, там Сибіга, і, ну і так далі. От, от в такому форматі дійсно можуть бути підписані якісь інші там припинення вогню, наприклад. Оце, оце може бути. Але те, що це буде на тристоронньому, наприклад, зустріч буде якась там Трампа, Зеленського і Путіна, на даному етапі я це взагалі не бачу. Але ми. Вимагаємо це, тому що це зараз наша задача. Це якраз прерогатива е, президента зустрічатися з президентом. Ну що він буде вимагати, встрічати до, до шоковим чи що? Ну йому це не цікаво, і в мінімум це не горів. Е, ми, ми маємо наша задача зараз дійсно вивести Путіна е, на розмову і показати, що він їх він ніхто. Що він не може взагалі нічого вирішувати, і Путін це знає. Він боїться це. Тому що якщо там, наприклад, можна буде вибачним послати Медінського, ну окей, нічого страшного не станеться. А якщо на перемовинах пошлють Путіна, е, що буде? От він цього якраз боїться, тому що він не звик, коли Путін проводив перемовини останній раз на рівних та ніколи. Розумієте, от він і боїться, що його просто там принизять, що його поставлять в стійку. Накричать на нього, в тому числі і Трамп. Накричить на нього. Він боїться цього, тому він і не їде. І я впевнений, що він ніколи не приїде. Але з Трампом він зустрічатися збирається, і про це Пісков сьогодні заявив. І ви сьогодні в своєму Фейсбуці таку цікаву аналітику розмістили економічну. Там явно видно патову ситуацію, яка нині на Росії, дефіцит бюджету, падіння цін на нафту відповідно. От все це говорить про те, що там рано чи пізно, там, хоч Мединський говорить, що ми можемо цю війну до безкінечності продовжувати. Але що там найближчий рік буде для Путіна важким ударом. А, от що по ресурсах у Росії, якщо вони зараз так нахабно себе поводять? Ні, вони себе завжди нахабно поводять, навіть якщо вони нічого не мають за спиною. Це просто така поведінка. Вони так звикли. Вони собі створили цей образ суперсильного росіянина, який може там нагинати весь світ. Але це ж далеко не правда. Але вони і не далі продовжують вірити в цю, в цю міфологію. Принаймні, вони створили ці образ якраз для своїх перед своїми здаватися сильніше, але весь світ бачить, що це далеко не так. І е, ну проблеми не величезні проблеми з економікою. Е, дійсно, описав це в статті і там. Е, те дуже складно взагалі зараз ситуацію аналізувати з логічної точки зору, тому що взагалі по логіці вони не мали би нападати на Україну, але враховуючи багато обставин, дійсно вони це зробили через якісь міфологічні якісь запити, через ідеологічні проблеми. Ну і через там багато того говорить, через корупційні провали, які знаходяться в державі. Їх потрібно було виправдати. Ну коли ти. Величезний е пакет е вкрав е на цих на оборонних закупівлях. Е там не знаю, там трильйони е рублів вони розкрадали. Відповідно, їх треба чимось замилити. Замилити чим можна війною. Завжди, от ну і тут є також своя логічна якась така е логічний ланцюжок на даному етапі. Вони дійсно призли е все це, в тому числі і санкції, війна і внутрішні обставини, призвели до того, що вони, е ну м'яко кажучи, не справляються з продовженням цієї війни. Е, в них дійсно періодні проблеми е, проблеми е, наростаючі, тобто вони не став навіть вони навіть не, не скажімо так не паралельно до, до підлоги. Вони дійсно ростуть в такому експоненціальному режимі, і е, враховуючи наприклад кількість інфляції, яка знаходиться на даному етапі, це 4-5%, відсотків. Це мінімум, це, що вони зараз говорять офіційно. Факта фактично, вона зараз доходить до 10%. відсотків, і рівень. Е, е, Рівень боргу державного боргу середнього в середині Країни це величезний рівень боргу. він Зараз виріс вдвічі, і говорити про те, що вони можуть і надалі продовжувати в такому темпі нарощувати е, витрати на війну. Е, це неправда. Вони не можуть і вони не справляються з цим. Вони не знають, звідки брати кошти. Китай з ними не співпрацює на 100%, Він не їх не інвестує, він не, е, не дає кредити. Сполучені штати Америки перекрили їм повітря всіх напрямках країни ОПЕК зараз нарощують максимальний видобуток нафти для того, щоб його пустити на рівень там вже нижче 50 доларів. Він вже знаходиться нижче на рівні 50 доларів, нижче собівартості, е, враховуючи їхню, е, е, дуже високу собівартість виробництва, вони вже втрачають величезні е, десятки, а то й сотні мільярдів доларів. Вони будуть втрачати в майбутньому, якщо вони зараз не припинять війну і не знайдуть собі нові ринки. І не перекваліфікують своє виробництво, тому що вони вже на 30, 32% зменшили закупівлю нових технологій для видобутку нафти. Вони не мають його купляти, тому що просто те старе, що є, зношується нове не, не продукується. Е можна багато чого говорити дійсно, і враховуючи. Те, що, наприклад, тільки Саудівська Аравія може наростити видобуток до 5 мільйонів барів нафти в день. Це вже говорить про те, що вони просто елементарно їх задавлять цією цифрою. Вони просто задавляють, задавлять, і ця цифра може вийти там на рівні навіть 30-40 доларів. Давайте так, якщо чесно, на даному етапі ціна на нафту, яка зараз є, вона може бути трішки нижчою. Там хай буде на рівні там 50 доларів. Оце буде якраз сама комфортна ціна для всього світу і для росіян. Поясню, чому Якщо ціна буде вищою, якщо ціна буде, наприклад, ну точніше нижчою, дуже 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 сильно нижчою, відповідно їй треба буде це, підвищувати набагато більше там виробництво або скорочувати наприклад, наприклад, виробництво, і воно буде ціна почне рости автоматично, тому що почнуть закриватися ринки, почнуть закриватися інші видобутки, наприклад, такі як зрідженого газу в Сполучених Штатах Америки, і вони. Конкуренція буде це, зменшуватися, і відповідно буде це рости ціна. Це точніше збільшуватися, і відповідно буде рости ціна. І це також буде проблематично, тому що Росія навіть виробляючи менше, вона буде заробляти більше. А на даному етапі якраз ціна дуже комфортна для всього світу і для того, щоб прибити економіку Росії. Тобто, в принципі, весь світ себе комфортно почуває, в тому числі і в, в, в ці. Е, М'які виробники американські, які там мають дуже високу там цей собівартість виробництва. Там ну вони говорять, що там до 60 доларів доходить, але по факту там реально набагато нижче. От просто вони трішки як то кажуть, по факту. От, але це сланцевий газ, і він дійсно дорогий у виробництві. І зараз всім комфортно, в світі в тому числі і, наприклад і Соудській Аравії, які взагалі вартість собівартості, собівартість виробництва на рівні 10 доларів. Тобто, в принципі, тільки тільки ціною на нафтогаз можна задавити Росію. А, і це вже відбувається насправді. Е, е, економіка ставнує, дуже сильно ставнує. Е, внутрішні там резерви закінчились, реально закінчились. Е, е, Інфляція росте, е, Бог росте все інше. Тобто немає за що воювати. Е, елементарно, де вони ж воюють. Дивіться, ідеологічної війни в них не існує. Фактично, якби вони там не кричали, в них її немає, вони воюють за гроші. І сам сказав Путін про це. Що їх там не виловлюють, але вони йдуть всі за гроші воювати? А гроші, якщо закінчиться, ну відповідно не буде ким воювати. Там вже величезні проблеми з набором. Хоч би як би там Путін не розказував про шістидесяти тисяч в місяць, які приходять воювати. Мені хочеться запитати його, де вони діваються потім. Тому що якби кількість армії не росте в нього, фактично. А це 60 тисяч приходить. Ну поставте питання перед своїми рабами. Чому, чому так відбувається? От і е Проблема наростає якраз із озброєнням, також тому що його також немає звідки брати, купувати, вироб, виробляти. Вони вже вийшли на пік. Так є там, наприклад, та сама північна Корея, яка дуже сильно допомагає зі снарядами і іншими там технологіями, в тому числі і, там САО і там РЗСВ є, які в нас воюють на території. Ну тобто є багато такої техніки, яка вже є закордонною запозиченою, але все одно цього недостатньо для того, щоб довго вести війну. Сьогодні Мідінський розказував, що ви там ну що ми можемо ще спокійно, там там 2-3 роки вести війну без без ніяких проблем. Ми там з Швейцарії Швецією воювала воювали 21 рік. Е, ну тут, тут все це все брават Я хочу подивитися, як вони провоючи два-три роки в такому режимі. Я не кажу, що Україні легко, але повірте мені, Росії точно буде ситуація буде жахлива в тому році буде вже важко. В наступному році це буде прям катастрофа для них, якщо вони затягнуть цю війну. В той же час, пане Андрію, є вже реакція світових лідерів на зрив Росією перемовин в Туреччині. Всі як один там Кір Стармер, Мануель Макрон, Дональд Туск, Джорджа Емелоні, висловилися про те, що чітко видно, хто хоче миру, хто хто ні. Звинуватили Росію у зриві цих домовленостей. Кір Стармер сказав, що Великобританія не дозволить таким чином вести будь-які перемовини і домовленості. Ми всі це бачимо. Але які дії От хочеться зрозуміти? Тому що якщо 12 травня Росія не припинить вогонь, то мали би бути введені найжорсткіші санкції за весь час цієї війни, європейські, разом зі Сполученими Штатами. Де вони? Так, так мали би бути. У мене також таке саме до питання, де вони? Мені ка німецька саме запитав. Не в вони ж були 17 пакет санкцій. Ну він є, є. 18-й битем. Ми можемо називати цифри до безкінечності. Якби вони були ефективні, то 17 пакетів без санкцій не існувало в принципі. Бо, е, в даному етапі вони зараз вже розказують про ембарго торгівельні ембарго, яке в принципі вони би мали ввести на самому початку війни е, повне торгівельну ембарго між країнами європейського союзу і не тільки, і не тільки там є е, це сьогодні, що був європейський сад в тирані. Там дуже багато було країн приїжджало там, тому числі Азербайджан, і вони якраз могли показати, що ось ми припиняємо там співпрацю з е, тираном, терористом і всім іншим. Е, ну, поговорили і знову ж таки роз'їхалися. Фактичні дії я поки що не бачу. Вони мають в понеділок там щось приймати, якісь ще якісь обмеження, ще якісь санкції. Е, і це в будь-якому випадку те, що вони там приймають, це воно б'є по Росії, і це дійсно дає результат, тому що ми вже бачимо сьогодні результати тільки що про це говорив, але нам потрібен результат радикальний вже. Ще три роки там чекати до результату до нових санкцій. Ну повірте мені, може і Україна не залишиться, або кому воювати в Україні не залишиться. Тут ми чекати довго не можемо. Якщо вони хочуть затягнути цю війну для того, щоб перейти свої життя і в майбутньому підготуватися краще до війни з Росією за за методикою Меркель, як вона там розказувала, нас це не влаштовує. Ні, нас не критично не влаштовує. Інше питання до Сполучених Штатів Америки: 500% санкцій. Ви ж про це кричали. Е, е, Ленці Грем казав, що є двопартійна е, дво підтримка. М, окей, є. Де вона? Ну, даний, даний час. Ну, поки що нічого не припинили. Сьогодні було реально були зірвані мирні перемовини, тому що вони прийшли і почали виставляти якісь нереальні умови, про які ви самі сказали, що це нереальні, про забирання території і все інше. Тобто, це нереальні умови. Це означає, що вони фізично зірвали санкції. Будь ласка, давайте вводьте санкції. Вони не ведуть 500 відсотків санкції. Звучить це дуже круто. Дієво було дуже дієво. Дійсно, повірте мені, це було б дійсно дієво, якби вони вели на Китай та Індію, на інші країни, на багато інших, на 500% санкцій. Чи зроблять вони це? Вони це не зроблять. От почуйте вони це не зроблять. На жаль. Хоча я б дуже цього хотів. Я надію, що в цьому випадку я надію, що я дуже сильно помиляюся, тому що це було б дуже важливо на даному етапі. Але Трамп, ви бачите, він зараз грає е, такого. Я нічого не чую, я нічого не бачу. У мене зараз суцільні перемоги. Я в 4 трильйонах доларів цих інвестицій. Мені поки що не цікаво взагалі то що там відбувається в Україні. Послухайте, що він там говорить. Ну реально йому задають питання конкретно: що ви будете робити? Тому що ну, Росія зірвала перемовини, Росія обстрілює далі. Україну що ви будете робити? І він питає з якої газети, з вашого Пост, ну тоді до побачення. Розумієте, тобто діалогу взагалі немає. І це саме цікавіше, що це показує, що Трамп все прекрасно розуміє, Трамп все прекрасно знає. І Трамп знає, що йому потрібно вмикати силу. Він відтягує. Ось він максимально відтягує, тому що він ще вірить в те, що він зараз зустрінеться з Путіним, там через тиждень, через два, скільки вони там домовляться, тому що вони мають дійсно там організувати цю зустріч, і іпотетично дійсно вони мають зустрітися. І він вірить, що після цієї особистої зустрічі 100% то буде мир. От, побачите, от вони тягнуть до цієї зустрічі тепер. Тобто, ну, після цих після наступної зустрічі ми так тянули до телефону. Дзвінка нічого не сталося. До перемовини Цуреччини нічого не сталося. Тепер зараз до зустрічі з Путіним нічого не станеться. От побачите, ну можливо, припинять його на 30 днів максимум, і то я сумніваюся в цьому. Бо це ж кажу з одної сторони, це Путіну було б вигідно. Може, Путін хоче просто показати, що який він крутий, щоб ті діти зустрітися напряму з Трампом і показати, що ось лише на цьому рівні я буду вирішувати питання. Гіпотетично це також можливо. Дійсно, що йому не цікаво зустрічатися з зеленським, тому що він ж вважає, що Зеленський для нього не, не це не рівня. От отут От він може тільки показати свою це, що я зустрінуся з Трампом, і я припиню там на цей днів вогонь. Це дійсно може відбутися. Але фактично треба дочекати цього, цього моменту, тому що поки що ми бачимо, що їм не цікаво в такому форматі ведення будь-яких перемовин. Вони тільки хочуть брязкати озброєнням і знищувати Україну. Але з іншої сторони все говорить про те, що вони і продовжувати цю війну довго не можуть. З іншої з іншої питання ще одне таке нюанс: що звідки вони Брати гроші, коли вони припинять вогонь. Отут вони якраз мають домовитися також із Трампом. Трамп будь-якому випадку має зняти з них санкції, тому що вони мають на чому заробляти кошти. Поки що вони не будуть мати після припинення вогню на чому заробляти кошти, і це основне питання для Путіна. Пане Андрію, і направду багато зараз дуже говорять про те, що в Путіна, якщо він зупинить цю війну, в нього можуть початися серйозні внутрі-внутрішні політичні проблеми, які знесуть самого російського диктатора. На це і сподіваємося. Вам дуже дякую, Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був гостем цієї інформаційної години.